Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня тема нашого відео – розмноження бегонії декоративно-листяної. Які є способи розмноження? Це ділення куща, це вкорінення пагона, розмноження листочком, розмноження фрагментами листа, а також розмноження насінням бегонії. Ми сьогодні на деяких із цих способів зупинимося більш детально. Перший спосіб розмноження бегонії декоративної – це діленням куща. На жаль, у мене нема такого куща, який би я хотіла зараз поділити і вам показати. Я взяла той кущик, який в минулому відео ми пересаджували. Цей спосіб знають, мабуть, всі, в кого коли-небудь росла бегонія, діленням кущика. Ось, умовно, цей кущик, його можна поділити ось так, розрізати, ось так розрізати. Всі будуть пагони, ну не пагони, а цілі кущики. Тобто на три кущики можна цей поділити. Вони будуть з корінчиками, посадити в землю, і вони навіть я, без теплички приймуться і будуть рости. Наступний спосіб – це відділення пагона. Е, на жаль, також я не дуже гарний приклад знайшла. Ось я знайшла бегонійку, взяла, щоб показати, який пагон можна відділити. Він от хоч і зовсім і маленький, але можна. Ось він, так як показати, сфокусувати гарно. Ось молоденький, ось це можна відрізати, можна ось цей відрізати. Він ось молоденький, він буде без корінчика. Його можна поставити у водичку або зразу посадити в землю і поставити в тепличку. Я вам зараз покажу, ось що я вже пробувала так робити. Ось коли я пересаджувала свою лебідь на омолодження, в неї такі гарні пагони були, що я їх відрізала. Ну, це було десь трошки більше місяця пройшло часу. І ось такі я вже маю вкорінені пагони. Я їх поставила в тепличку, ну, ну тижнів два, можливо, вони стояли в тепличці, просто також якось не було місця, щось я не передбачувала, що буду так багато розмножувати. Але ось такі гарненькі вже дають вони листочки, вони дуже гарно вкорінилися. Тут навіть в якомусь, наче десь бачила, ну ось уже навіть є корінчик, ну, пройшло трошки більше місяця. Ну, все це вже гарний такий посадковий матеріал, дуже швидко вкоріняється, але, мабуть, трошки не всі сорти. Тому що ось я також в один той самий час відділяла від Регал Мінует.
Ну, тут такі довгі листочки получились в мене. І в тепличку взагалі я не ставила їх, тому що, ну, не було такої досить високої теплички. Він вкорінився, але пускає ось тільки-тільки пускає серединку. Ну, тобто, мабуть, всі бегонії по-різному. Але е, які я відрізала з тієї, з цієї по декілька штук, вони всі вкорінилися і всі вже показують свої точки росту. Розмноження листом. Дуже зручно розмножувати бегонію листом, якщо листочки ось такі невеличкі, маленькі. Я приготувала ось три листочка і покажу, як їх можна іще саджати по-різному. Також я приготувала три стаканчики з торфом. Я вже в попередніх відео казала, що в мене в склад торфу входить. Це верховий торф, класман я використовую, тут перліт і лісовий мох. Він такий розрихлений, я показувала. Він трошки зволожений, потім я трошки ще полью їх. І так, перший спосіб, ось таким довгим я залишила череночок довгий в листочку. Можна його посадити досить простенько, ось так, чуть-чуть закріпити і все. Не до самого, так, листочок. Інший спосіб, я зробила трошки коротший череночок, і, і мені більш він подобається, більше трошки заглибити з двох боків, тому що зазвичай я вже помітила, що дітки в таких маленьких, особливо листочках, вони ось тут починають рости. І коли на такому довгому череночку, то вони, буває, дітки не тут починають проростати, ну, не з землі, а починають проростати ось тут зверху. Я покажу, якось надалі в мене є вже такі дітки, і не дуже зручно їх потім буде пересаджувати, тому що вони без корінчиків, і їх знову потрібно буде укореняти. Так. І ось третій стаканчик. Я ось так обрізала, покажу, як я обрізала листочок. Мені так теж подобається, тому що з кожної цієї жилочки, ось одна, дві, три, чотири, ну тут навіть аж п'ять є прожилочок.
Ось із кожної цієї прожилочки один, два, три, чотири, п'ять має вирости дітка. Ну, можливо, п'ять їх, ну, ще й листочок трошки поранений. Ага, не зовсім вдалий посадковий матеріал я вибрала. Ну, я посажу, я його зараз трошки обріжу. Я покажу, як це можна зробити. Ось у мене тут під рукою просто досить великі ножниці. Я його ось так обріжу, щоб він далі не підгнивав. Ну, хоч це не самий найкращий варіант. Звичайно, листочок повинен бути здоровий. Так, і саджаю я його ось так. І трошки сюди на середину підсиплю і сюди. Так. Все, щоб він, о, щоб він так тримався. Ось так я посадила різними способами три листочки. Звичайно, я їх підпишу, які це в мене сорти. І через місяць, через днів сорок, тут вилізуть маленькі дітки. Я їх трошки зволожу, тому що ґрунт, ну, трошки підсох, не зовсім вологий. І цієї вологи повинно вистачити на всі тридцять днів. Але я іноді зазираю, ну, чомусь у мене іноді підсихають. І я чуть-чуть ще поливаю, щоб був вологий, не мокрий, а вологий ґрунт. І ставимо в тепличку. Теплички також можуть бути різні. Я казала в попередніх відео, що я не люблю зіп-пакети, але, на жаль, у мене немає зараз контейнерів ніяких. Я, у мене зайняті трошки. Навіть закінчились коробки з-під торта. Мабуть, треба купувати торт, щоб була тепличка. То я поставлю ось такий зіп-пакет. Сюди у мене влазить три такі маленькі стаканчики. Ну, з іншого боку, він мало місця займають, можна куди-небудь його поставити. Ось так. Закриваю і ставлю, ну, бажано, звичайно, під підсвітку, під лампи. Але вони в мене стояли листочки і на вікнах, і трохи під лампами світяться. Ну, мало світла. Ну, побачимо. Я думаю, що проростуть. Можливо, не так швидко, але проростуть. Наступний спосіб розмноження – це фрагментами листа. Я взяла ось такий гарний листочок, знайшла. І покажу, його ріжуть по-різному. І також є різні методи. Тобто потенційно із кожної цієї жилочки має вирости дітка.
Є ставлять у водичку, є розрізають, отак відрізають і серединку ще ставлять у водичку. Мені все ж таки, я вже спробувала по-різному різати, і мені більш сподобалось, ну ось я вам покажу як. Я відрізаю ось цей череночок і ріжу цей листочок. Ось видно, не видно. Краще, мабуть, я так ближче. Ця сторона біла, це міраж, такий серебристий, красивий. А ця рожева. <laughs> На рожевій жилочки гірше видно. Тобто я дивлюсь, які тут жилочки, і де залишаю одну, а де дві. І потенційно має вирости там дітка. Ну, ось тут багато їх. Ну що ж, спробую. Ось тут раз, два. Я ріжу ось так. Угу. Я її буду відрізати, там така серединка якась тверденька. Я буду різати по дві. Угу. Так. Тут також дві. Цю серединку я її все одно буду відрізати, тому я її, мабуть, зразу виріжу. Ось так. Так, тепер тут рахуємо один, два. Так. Тут аж три. Не знаю, чи залишати, мабуть, залишу. Ну, ще рекомендують обрізати ось тут понад жилочкою оце все лишнє. Обріжемо. Хоча дехто і не рекомендує. Кажуть, що нічого воно не загниває. Ну, я ще в себе не дуже перевірила це. Загниває, не загниває. Так. Тут ось можна трошки оцей кінчик відрізати. Так, це нам не потрібно. Тут також я відрізаю. Так. Це викидаємо.
І тут також. Ну і це ще можна відрізати. Так. Ось такі у мене получились фрагменти. Також є варіанти, і перший, в який я показувала, це був взагалі найперший мій листочок в перших моїх відео. Частинку ставлять у водичку, ну, хто ставить взагалі у водичку, і вони вкоріняються, а потім саджають їх в землю. Дехто зразу садить в ґрунт. Мені більш сподобалось зразу садити в ґрунт. У мене стояли довго ті череночки в воді, ну майже місяць, почали тільки пускати лист, ну, корінчики маленькі, я їх все одно посадила, а ті, що я садила в ґрунт, то у мене десь через тридцять п'ять-сорок днів вони вже появились там маленькі дітки. Тому, ну, як хто, звичайно, як хто пристосовується. І так садимо. Так, ось це, що я відрізала. Дві, ось тут навіть е, завжди з цієї сторони краще видно жилочки, а тут навіть з лицевої сторони краще видно. Так, сажу сюди, трошки так прижму, щоб він стояв. Все. Наступний. Трошки зроблю дирочку. Так, тут також можна відрізати. Навіть там не було. Так, це лишнє. Так. Не сильно я прижимаю. Земля волога, але я ще трошки полю. Так, цей листочок ось так. Так. І ось і четвертий фрагмент. Ось так. Ось всі чотири фрагменти. Трішечки я їх полю і поставлю в тепличку. І буду чекати маленьких діток. Ну, ось ми розібрали способи розмноження бегонії, саме основні. Відео про те, як сіять насіння бегонії, у мене є. Про результати його я зніму відео трошки пізніше. Взагалі про результати укорінення своїх листочків, про дітки, які народжуються там маленькі, і про те, що виросло чи не виросло. У мене моїй плюшці в тій, що я сіяла насіння.
До побачення, до нових зустрічей. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, пальчик вниз або вверх. Пишіть коментарі. Хотілося б почути коментарі від більших спеціалістів, можливо, з більшим досвідом, з досвідом, ніж у мене. Якщо я роблю щось не так, порадьте, ми будемо разом вчитися, я ще вчусь. До нових зустрічей. Мирного неба!